Розділ десять. Чому я раніше не помічала твої проблеми зі сном? Мені здається, я майже щодня бачу, як ти спиш. Джуньон запитала з цікавістю, і Бомджин, роздратований її розпитуваннями, повернувся, щоб відповісти. Але коли хлопець побачив, як вона свердлить його поглядом, швидко відвернувся. Іноді буває через кошмари. Ха? Навіть великий Квон Бомджин бачить кошмари? Правда? Щось у цьому світі може тебе налякати? Так. Відповідь була швидше, ніж вона очікувала, і Джуньон завмерла. Бомджин тихо пробурмотів. Тому я й тут. Джуньон насторожилася. Вона відчула, що він не просто так поділився цим. Бомджин рідко говорив про себе, втім, те саме можна було сказати і про неї. Начебто між ними існувало негласне правило не ставити один одному зайвих питань. Але цікавість зростала. Вона все частіше хотіла дізнатися більше про нього. Джуньон вже збиралася запитати щось ще, але Бомджин раптом кинув погляд на неї, і слова застрягли в горлі. Ти вчора ночувала не вдома, то чого знову приперлася сюди? Тобі так подобається навчання? Що мене так сюди потягло? Джуньон пирхнула і з усмішкою відповіла. Звісно, це єдине, що в мене виходить. Уникаючи погляду Бомджина, який, здавалося, дивився на неї, як на інопланетянку, вона тихо додала. Тому що це єдине, що я можу контролювати. Повітря в кімнаті моментально стало густим і напруженим. Вона відчула, як гострий погляд Бомджина ніби обпалює щоку. Зніяковівши, Джуньон незграбно піднялася з ліжка. Пиши вже пояснювальну, ти хоч знаєш, який наш математик бісячий. Просто так це не залишить. Дівчина спустилася сходами і почула, як Бомджин з глухим стукотом впав назад на ліжко, наче вони змінилися на естафеті. Коли вона сіла за стіл, до неї долинув його тихий голос. Саме тому ви з На Сингуном разом писали.
Серце тьохнуло, наче різко спалахнуло щось гостре і неприємне. Вона підвела погляд і глузливо подивилася на нього. Перестань нести нісенітницю. З якого часу я з ним заразом? Пролунало дивне хмикання, немов на межі між глузуванням і байдужістю. Джуньон, невдоволено кривлячи губи, повернулася до хлопця спиною і почала діставати підручники. Перестань згадувати про Сингуна при мені. Незважаючи на те, що вона знизила голос, щоб звучати серйозно, Бомджин не відреагував. У кімнаті запанувала тиша, і зморшки на чолі Джуньон заглибилися. Ти спиш? Вже сплю. Його глухий, приглушений ковдрою голос пролунав невдоволено. Джуньон хмикнула і повернулася до підручника. Чого тільки Квон Бомджин не зробить, щоб вибити мене з колії. Завдяки його витівкам вона навіть не думала ні про Хису, ні про маму. Дівчина з головою поринула у навчання. Бита в руках була така ж гладка, як завжди, ідеально підходяща для захоплення. Вони з Бомджином йшли вулицею і одночасно позіхали. Джуньон затрималася трохи довше, ніж звичайно, намагаючись запам'ятати нові англійські слова. Вона все ще прокручувала в голові алфавіт, коли раптом побачила, що Бомджин зупинився. Що таке? Ліхтар згас. Джуньон підвела голову і помітила, що вулиця дійсно була темніша, ніж зазвичай. Один із ліхтарів не горів, залишаючи ділянку дороги в тіні. Далеко тобі додому? Бомджин крокував рівною дорогою і запитав це байдужим тоном. Джуньон усміхнулася. Не треба мене проводжати, я сама дійду. Ти просто вдаєш, що переживаєш, бо відчуваєш провину за те, що мало не задушив мене. Бомджин виглядав трохи загрозливо, з палицею в руках і беземоційним обличчям, навіть незважаючи на те, що темрява приховувала частину його постаті. Джуньон кашлянула і додала.
У будь-якому разі мені недалеко. Тим більше дорога порожня. І нічого боятися, правда? Тут людина. Що? Джуньон витягла шию, намагаючись роздивитись, про що він говорить. Придивившись, вона помітила темну постать у тіні між ліхтарями. Схоже, що хтось стояв на місці. Якби ця людина просто йшла вулицею, вони б не звернули на неї уваги, але вона стояла непорушно. Якби не гострий зір Бомджина, вона помітила б цю людину тільки коли підійшла впритул. На цій вулиці після десятої вечора не буває ні душі, а після першої години ночі вона і зовсім перетворювалася на порожню, наче чужу реальність. З того часу, як Джуньон стала ходити в той занедбаний будинок, вона зазвичай поверталася в цей час і ніколи нікого не зустрічала по дорозі. Ну, якщо ти так переживаєш, можемо дійти до наступного ліхтаря разом, пробурмотіла вона, не відриваючи погляду від нерухомої тіні. Бомджин тихо хмикнув і перехопив палицю. Джуньон, відчуваючи себе набагато впевненіше за його спиною, повільно пішла за ним. Але навіть коли вони підійшли ближче, тінь не ворухнулася. Джуньон відчула укол занепокоєння. Вона мимоволі зіщулилася і відпустила палку. «Мамо?» Бомджин обернувся і здивовано глянув на неї. У цей момент тінь, ніби прокинувшись від довгого сну, почала рухатися, хитаючись. Як тільки постать вийшла на світло ліхтаря, Джуньон рвонула вперед. «Мамо!» За її голосом відразу було зрозуміло, що вона не просто зраділа або здивувалася матері. У її різкому тоні відчувався докір. Бомджин непомітно сховав палицю за спину, спостерігаючи за жінкою, що з'явилася. Неохайне волосся було скуйовджене і сяк-так зібране в недбалий пучок. На ній була чорна сукня, а обличчя виглядало болісно худим, з глибокими темними кругами під очима. Риси обличчя були досить виразними, і вона могла б вважатися красивою, якби не дивний холод і порожнеча, які йшли від її великих очей.
Що ти тут робиш? Додому час. Ходімо додому. Джуньон, розгублена, схопила жінку за руку, але та блискавично вирвалася і вдарила дочку по щоці з такою силою, що дівчина відлетіла вбік. Бита випала з рук Бомджина і покотилася землею. Жінка знову вдарила Джуньон по обличчю, супроводжуючи це дивним гарчанням. Та не встигла навіть закричати. Вона звалилася на землю, а її мати знову замахнулася, цілячись у голову. Бомджин кинувся до них, затуливши Джуньон. Удари жінки були хаотичними. Без жодної мети вона била все, що траплялося під руку, ніби збожеволіла. Бомджин морщився, намагаючись вкрити Джуньон своїм тілом, відчуваючи, як вона тремтить від страху. Такого я ще не бачив. Люди, з якими йому доводилося стикатися раніше, знали, як і куди бити, щоб знерухомити супротивника. Їхнє насильство було холоднокровним, точним. Або хтось із них втрачав свідомість після кількох ударів, або вони самі вирубали іншого. Навіть коли йому доводилося вплутуватися в бійки з шістнадцятирічними однокласниками, які не вміли битися, це не було настільки жорстоко. Тут же все більше скидалося на відчайдушну боротьбу слабкої людини. Він уже намагався зрозуміти, скільки ще зможе витримати, коли різкий удар припав по вуху та шиї. Джуньон підвела голову, її очі розширилися від жаху. Вона різко стрепенулась і закричала: «Відійди!» «Що?» «Відійди, Квон Бомджин!» Вона відштовхнула його і встала. Жінка знову замахнулася, але цього разу її удар не досяг мети. Джуньон схопила матір за тендітне зап'ястя, стиснула його з такою силою, що, здавалося, ось-ось зламає. Її голос був холодним і сповненим люті. «Скажи мені, ти робиш це, бо я не прийшла додому?» Очі дівчини виблискували, ніби вона була готова розірвати свою матір на шматки. Жінка видавала невиразні звуки, але Джуньон продовжувала стискати руку, майже вивертаючи її.
Ти намагаєшся наслідувати інших матерів, які карають своїх дочок за те, що ті ночують не вдома. З якого часу у нас у будинку з'явилася хоч якась сімейна дисципліна? Я виросла одна за своїми правилами, з тими нормами, які сама для себе обрала. Ну, ну. Жінка металася, намагаючись вирватися, але Джуньон продовжувала утримувати її за руку з жорстокістю, від якої у Бомджина по шкірі пішли мурашки. Голос Джуньон став холоднішим за лід. Не вдавай, що тобі не все одно. Просто бий мене, як завжди робила. Досить прикидатися нормальною мамою. Твоя фальшива турбота огидна. Сльози стікали по обличчю, коли вона нарешті відпустила зап'ястя матері і побігла геть. Бомджин підвівся, потираючи потилицю. Він провів поглядом тікаючу Джуньон. Її хиткі кроки поступово зникли в темряві. Потім хлопець перевів погляд на жінку, чорні очі якої тепер були спрямовані на нього. Вона нагадувала суху гілку, тендітну й холодну, що здавалася готовою розсипатися в чорний пил від найменшого дотику, але її погляд був сповнений зловісної рішучості. Жінка не збиралася ні бити його, ні бігти за Джуньон. Вона хотіла чогось іншого. Бомджин добре знався на таких примітивних сигналах. Не відводячи очей від неї, він повільно вклонився. Мене звуть Квон Бомджин. Я навчаюся з Юн Джуньон в одному класі. Жінка не рушила з місця, як і в першу мить, коли він її побачив. Її дихання було уривчастим, наче у звіра, але вона більше не нападала. Бомджин продовжив тихим голосом. Якщо ви мені не вірите, то не біда. Але турбуватися немає про що. Юн Джуньон не робить нічого поганого. Вона думає лише про свої підручники. Його слова подіяли за кілька хвилин, жінка зробила крок назад.
Вона обернулася і повільно пішла в той бік, куди втекла Джуньон. Бомджин видихнув, відчуваючи, як напруга залишає його. Плечі опустились, а біль від ударів у різних частинах тіла почав набирати силу. Він почував себе так, ніби потрапив в ураган, жорстокий та некерований.